Тиха ніч на дворі, білим снігом засипана, зорі сплять, небо спить, і лється в теплому сні. Але хто, хто це там на дворі ще ходить із мішком у руках, то сміється у вікні. Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, веселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Крізь вікно заглядав він у наші надії, у містах і у селах, у кожен провулок зайде. Хоч малі очки сплять, та вирують мрії, він за мить їх здійснить і подушку покладе. Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну їх хату радість приносить, веселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Хай це день на землі, землі оживе добра казка, казка, Хай щасливий, щасливий, здоровий, кожне дитя. І на всі маленькі душі зійде Божа ласка. Він зумить, він цей день, і на все, на все життя. Де святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, веселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Сміхніться, дівчатка, сміхніться, хлоп'ятка, зимові вже свята надходять до нас.
В небі метушня і рух, янголята праці мають.
Білі тріпай, скажу, для святого Миколая. Інші лагодять санки, навантажують ялинку.
Запрягають два шпаки, розсувають білі хмари. Всі ви, мабуть, зрозуміли, що це святий Микола готується до зустрічі з нами.
Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багато бідним дітям у потребі дарувати він любив. Аж Господь той, що на небі, Миколая полюбив.
Став єпископом всезнаний Миколай і чесно жив. Особливої уваги він у Бога заслужив.
Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Відповів, дуже хочу раз на рік на землю йти.
Завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов. Чемним дітям дарувати подарунки за любов.
Існують перекази про те, що святий Микола Чудотворець допомагає людям добрим, незлосливим, не злим серцем.
А ще Микола допомагає морякам і мандрівникам у їхніх подорожах.
Коли мандрівника на морі зустріне буря, наче горе, високі хвилі з краю в край, зупинить бурю Миколай. Миколай, Миколай, зупинить бурю Миколай. Як наречена білосніжна, іде до шлюбу, так не ніжна, Птахи на весь край, і усміхнеться Миколай. Миколай, Миколай, і усміхнеться Миколай. Коли ж то сумно трошки стане, і так захочеться до мами, ти його пісеньку співай, і щось порадить Миколай. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай, і щось порадить Миколай.
Далеко у небі в чарівну ніч шостого грудня можна почути срібні дзвіночки. То святий Микола поспішає до нас. Цю ніч повинні бути всі щасливі, а найбільше щастя в житті
Робити людям добро! Дзвіночки чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін. Що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Заступник наш добродій Миколай, він учить нас любити рідний край. І для потомків берег Дніпро, для України сіяти добро. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для Радості в житті, для щастя. Робі добро, робі добро, робі добро, робі добро, і вам добро, добро воздасться. Робі добро, робі добро, робі добро, робі добро, для радості в житті, для щастя. Робі добро, робі добро, робі добро, робі добро, і вам добро, добро воздасться.
Послухайте! Що? У мене з'явилася ідея.
Яка?
Якщо святий Микола чудотворець, то може він сотворить чудо і прийде до нас саме зараз?
Так!
Пошлемо телеграму долай, не забудь про нас, святий Миколаю.
Не забудьте про нас, янголятка. Вас прохають і хлопці, і дівчатка.
Завжди були ми чемні та милі, і до школи охоче ходили.
Шанували матусю і тата, та любили сестричку і брата.
І складали
І складали долоньки маленькі та молились до Божої неньки. То чекаємо ми гостей з неба.
Так, чекаємо!
А незгоди нам зовсім не треба.
Ні, не треба!
А давайте разом погукаємо Святого Миколая такими словами. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо. Запам'ятали?
Так!
Давайте разом.
Святий Миколаю, ми тебе чекаємо!
О, ні, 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 ні. Ви що сьогодні мало каші з'їли? Треба голосніше!
Святий Миколаю, ми тебе чекаємо!
І от чудо сідає за святий Микола, Митри в теплих рукавицях.
Янголятко поганяй, щоб на землю не спізнився. Пішов Миколай, пішов бережком, святий Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Пішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Пішов Миколай із повним мішком, святий Миколай до діток ходив, всміхався, вітався, дзвіночок дзвонив, від хати до хати
Біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для чемних діток. Від хати до хати біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком.
Здравствуйте, дівчатка!
Здравствуйте!
Здравствуйте, хлоп'ятка!
Здравствуйте!
Здравствуйте, татусі, матусі, люди всі! Сьогодні рік уже минув, як на землі я з вами був, як дітям я дари давав, до добрих діл всіх закликав. Сьогодні, власне, день наспів, прийшов довідатись, чи проросло добро у душах, а чи зло. Скажи но, Янголе, торік, що найкращому прирік?
В моєму протоколі запис є такий. Каже усім дітям Миколай Святий. Хто в цім році зробить добре діло, хай мій праздник стане перед мною сміло. Чи це буде доня, чи слухняний син, чи трудівник, той дістане пишний, славний медівник.
Так, медівник ми принесли, припишно в нас його спекли, на втіху гарним діточкам наказую, несіте його нам.
Небесні слуги, закликаю вас! Медівник припишний, принесіть до нас!
Гей, яка радість, який рай, іде святий Миколай, несе нам даруночки, тіку і пакуночки, несе нам даруночки, тіку і пакуночки, кому кожу, кому шапку, кому булку, кому бабку, кому свитку тепленьку і сорочку новеньку, кому свитку тепленьку і сорочку новеньку, а хоч ми кого мину, то за нього не забув, що другого селі, щоби вишньому повів, що другого селі, щоби вишньому повів.
Так, медівник вже є. А де ж ті діти, яким його нам присудити?
Вони всі зібрані і ждуть.
Ну що ж, почнемо велику раду. Хай кожен скаже, чи зробив за їх якесь хороше діло, а ми це все розберемо і медівник найкращому дамо.
Ой, ва! Що я чую? Отче Миколаю, на раді засідаєте. А я про це не знаю. Рада то ж велика справа. От я тут тися. І як ж тут без мене? То можна обійтися. Я ж тих діточок так уже пильную, якщо котрась і зробить зло. Я все собі нату. А ще бувають ті, що брехати люблять. Ну, при мені не збрешеш. Всі слова погублять.
Ну ти, Антипко, цур тобі та дзюсь. За діточок своїх я крихти не боюсь.
Ну що ж, як рада, хай буде велика рада. Ти, Янголе, захисником нас будь. А чорт, що в цьому злому голова є, хай їх оскаржує, як знає.
Правду вам сказати, отче Миколай, спокусити щось погане більше я бажаю. Але втім, гаразд, виконую волю і свою чортячу відіграю роль я.
Скажіть мені, о діти милі, що ви в цьому році доброго зробили?
Хто матусі помагає і в квартирі підмітає, є серед вас такі?
Так.
А хто посуд вмиває, меншеньких не ображає, є такі?
А хто двійки получає і батьків не поважає, це все мої чертячі витівки. Дізнавайтесь, хто так себе поводить.
Ніхто. Ні, ні, немає. Немає.
Сквернословить хто?
Ніхто.
І б'ється, суне куди заманеться.
Кажи, що ніхто, ніхто, ніхто.
Невже таких немає?
Ні, не, не, немає, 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 немає.
Я ж, я ж так старанно всіх спокушала. А може це ти?
Не чіпляйся ти, Антипко, добре це дитина, гарних справ в неї повна кожна днина. Скажи мені, дитина мила, що ти в цьому році доброго зробила?
Мамі допомагала.
Ну, бачиш ось.
Молодець, тримай так далі.
Молодець.
Можливо, хтось з діток приготував для мене якогось віршика або пісеньку.
Хтось готував?
Давай, підійти. Хто хоче, можете всі підійти по черзі до, по черзі до Миколая, і всі можете, хто хоче, розповісти від...
Тільки по черзі.
Давайте. Свята Варвара по одному буде вас підводити.
Ставайте тут біля янгола, кожен, хто розповідає, повертайтесь до всіх і розказуйте віршика.
Миколай до нас спішить. Кожний домик він іде, подаруночки несе, кожен день до нього, ой, і тобто він до кожного іде.
Молодець!
Вітаю,
Що? Ні. Щедрий, щедрий, щедрюшка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а янички народились. Тебе товар хороший, будеш мати жінку грошей, гроші то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Молодець, сідай, сонечко. Хто ще? Міра, бачу, ти точно щось знаєш. Давай, не бійся, хочеш? Мама з тобою хочеш разом стане?
Може, хтось хоче до Миколая підійти, щось йому на вушко шепотіть.
А?
Бажання хочете, можете, кожен може вийти.
Хоче хтось? Або віршика.
Давайте, давайте, діти, не бійтеся. Хто захоче вас побачити.
Срібно-білий сніг, вистала поріг, кличе у світи, сипати доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніжені, де прийде зима. Гей, цілий день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день зелень, цілий день, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Микола йде, хоч на полі везе, вітер сніговий, туман гуде, ми зичимо усім, дорослим і малим, усю чарівну світлу ніч на світ теплий. Гей, цілий день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день зелень, цілий день дінь, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Подарунків всіх, ласощі та сміх, щастя і добра, вистачить на всіх, дивиться на вікні, дерева крижані, за новий рік летить до нас на білому коні. Гей, цілий день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день зелень, цілий день, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Гей!
Хочеш ще заспівати?
Сьогодні швидше спатеньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Ледь зіронька, Горить, то наш Миколай до нас спішить, полі білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сідав, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, тобі зайчі дарунки, Миколай, Миколай, пісня Миколай, Миколай, цукерки, пакунки, Миколай, Миколай, пісня дитячих мрій.
Сідай, сонце. Хто ще хоче?
Зустріч з Миколаєм. З нетерпінням я чекаю нині свята Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечках дитячих він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачить чудо, цілу ніч не буду спать. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати, Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче, хочу я розплющить очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Браво! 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 Молодець! Бачиш, Давід, а ти не хотів.
Ну що, хто ще? Давайте.
О, молодці, давайте.
Бачите, все більше і більше.
Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблисті, ці сніжинки білі, чисті, тихо стелиться до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг, сипле, сипле, сипле сніг. Тихо, легко і спровкола, покриває все довкола, ні стежок, ані доріг. Сипле, сипле, сипле сніг, сипле, сипле, сипле сніг, вже присипав доли гори, вже весь світ, мов біле море, біле море без доріг, сипле, сипле, сипле сніг.
Браво! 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 Браво!
Ще хтось?
Діток зна... Ой.
Так, так. Лиш той хвали моєї вартий, з любов'ю, що прийма нутро, творіть на радість всім добро.
Святий Миколо, всі ці діти, що є у нас на хвилі, не одне добро в цім році вже зробили. Тож нехай сьогодні всі вже спільно втіху мають, і тебе, отче, добре споминають. Тож прошу вас, отче, рішення таке покласти. Медівник хай буде всім по рівній часті.
Так, дитино люба.
Так, дитино люба, добра твоя рада. Бо людей любити – то найкраща справа. Край це медівник, розділи рівненько. А ви ж то, дітки, слухайте пильненько. Чи добро, чи лихо, чи яка година, будьте між собою, як одна родина.
Бо у нас єдина славна Україна!
Бо у нас...
Живімо так, щоб в небі голубі зірки добра світили нам усім, і заспіваємо на цілий світ святого Миколая заповіт.
Давайте разом.
Робі добро, робі добро, робі добро, робі добро, для радості в житті, для щастя.
І ще раз.
Робі добро, робі добро, робі добро, робі добро, і вам добро, добро воздасться. Робі добро, робі добро, робі добро, для радості в житті, для щастя. Робі добро, робі добро, робі добро, робі добро, і вам добро, добро воздасться.
Ну що ж, дітки, гадаю, настав час роздати кожному по подаруночку.
Сьогодні швидше спатоньки лягай, прийде у гості Миколай. Бачиш, наша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить, йому коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, сидить саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, і зайчики дарунки, Миколай, Миколай, цілий на навік, Миколай, Миколай, і цукерки, пакунки, Миколай, Миколай, зміняють зайчики. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він Навіть дитячих подушок, подарунок повно, аж мішок. Миколай, Миколай, не зайчики дарунки, Миколай, Миколай, цілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. І сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, які зайчики дарунки, Миколай, Миколай, цілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, зайчики дарунки, Миколай, Миколай, цілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.